Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми зайшли в режим під назвою One Speed Race. І сьогодні, як я розумію, нам потрібно збирати ось ці всякі чобітки, покращувати свою швидкість і потім проходити оцю трасу на швидкість. Як це буде відбуватися, якщо чесно, я навіть і не знаю, але знаю те, що нам потрібно дуже багато швидкості. А перед цим всім я би хотів попросити вас поставити свого вподобайдена, підписатись на канал і долучитись до телеграм-каналу. Це потрібно зробити обов'язково. Так, наразі у мене вже є майже триста швидкості. Все, триста є, погнали зараз проходити гонку. Бемк, let's go! Ух йо! Ух йо, я менш, я стаю повільніший! Отако! Ні, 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 ні! Все, швидкість, швидкість, швидкість! Опа, опа, опа. Обалдеть! Так. Сюди, сюди. У мене падає швидкість! Ні! У мене падає швидкість, я дійшов майже до двохсот тисяч, і я став суперповільний і получив майже тисячу грошей. Зараз наразі у мене тисяча сімсот на балансі, і я би сказав, що це нормально. І що ми можемо за це зробити? Ми можемо купити собі яєчко. М-м, а rebirth що нам дає? Півтора мільйона коштує rebirth, поняв? Значить, можна купувати яєчко. Бемк. Відкриваємо. І ми получили рідкісного улюбленця. Ось до, на нього шанс був вісімнадцять відсотків, прикиньте. І він рідкісний. І він додає вісімдесят швидкості. Давайте його одягнемо. І в мене вже є чотириста п'ятдесят. Відразу просто збираємо купу, купу, купу просто оцих <laughs> цих чобітків, щоб стати швидшим потім. Я, до речі, на десятому місці. Ось до перший, другий, третій я був на десятому. Це просто шок. Зараз мені потрібно зібрати набагато більше швидкості. У мене було триста, зараз у мене шістсот. Тепер в теорії я можу пробігти набагато-набагато далі. В два рази далі. Але я би зараз ще дуже багато позбирав би нових чобітків для того, щоб пробігти набагато далі. Так, в принципі, у мене вже є вісімсот і я готовий бігти. Ух йо! Сань, це дуже швидко! Я не розумію, що я роблю. Куди я біжу? Куди я біжу? <laughs> Тихо, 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 тихо. Зараз я буду ставати плюс-мінус повільніший. Головне не провтикувати ці моменти. Все, швидкість моя впала. Впала в нуль. І я пробіг п'ятсот тисяч, дві дев'ятсот тисяч гривень, так сказати, копійок я заробив. Це непогано, непогано, непогано. Головне те, що моя швидкість не падає в самий мінімум. Це вже найголовніше. І на якому місці? На восьмому цього разу місці я вже був, і я можу купити ще одне яєчко. Давайте купимо. Я би ще купив навіть два. Бенк, звичайний, тридцять відсотків. Давай ще один. І ще один звичайний. Ну, непогано. В принципі, уже з цими двома стане набагато-набагато крутіша прокачка. І зараз Саня буде вже... Куди я потратив свою швидкість? Мене було дев'ятсот. Чому я все це загубив? Так, ладно, давай назбираємо заново. Я просто так і не зрозумів, куди я потратив е, саму швидкість. До речі, в мене є Friends Boost шістдесят відсотків. Він дає мені змогу прокачуватись набагато-набагато скоріше. Бемк. Просто прокачуємося по максимуму. Я не знаю, куди дівається моя швидкість, якщо чесно. Але я бачу те, що тут у чуваків теж є ребітхи, прям такі потужні. Наша головна задача і ціль — це зараз назбирати якомога більше швидкості. Після якого разу у мене швидкість знялась, я так і не поняв, чи від того, що я відкрив яєчко, чи від чого. Але я знаю те, що мені в цілому можна пробувати зараз просто збирати купу-купу цього всього і потім починати знову гонку. І, до речі, дивіться, скільки там ондо черевиків у віп-кімнаті. А скільки коштує зайти в віп-кімнату?
чотириста робоксів. Ого! Це грабування прям ціле. Так, збираємо просто черевики, купу, максимальну купу черевиків збираємо. І зараз будемо йти стартувати. Мені здається, буде потужно. Let's go! Все, Саня ультра швидкий. Ультра, ультра мега швидкий. Це просто шок. Ха-ха-ха. Фух. Так, тихо, Сань, пробуй, пробуй прокачуватись максимально. Ні, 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 все, все, все. Саня, Саня вже максимально, максимально слабкий. І я пробіг точно так само, як і пробіг до того. триста мені дали, минулого разу мені дали дві тисячі дев'ятсот. В цілому трішечки дальше, але не так, щоб і багато. тисяча чотириста черевики в мене не пропали. Але ж чому вони тоді в мене пропали? Розкажіть мені, будь ласка. Можливо, мені треба ще раз побігти. Let's go! Назбирати купу грошей. Да, я ж можу постійно бігати, поки в мене є швидкість. Я можу просто бігти. Просто бігти і все. <laughs> Дивіться, як я далеко пробіг. сімсот тисяч, вісімсот. Я прям, я прям погнав. Я прям, я прям погнав. Я майже до мільйона дійшов. Ні, трішечки, трішечки не вистачило. Трішечки, капля. І мені дали п'ять тисяч гривень ще зверху. У мене вже є десятка, але надо п'ятнадцять. Що таке десятка? За десятку можна нічого не купити, а за п'ятнашку можна купити нове яйце. Це круто, але мені треба зараз підзбирати ще трішечки швидкості до двох тисяч, просто до двох тисяч черевик, і можна буде пройти цю мапу. Я впевнений в цьому. Я в цьому впевнений. Сань, давай перевіримо цю логіку свою. Будь ласка. О, тут ще пригать можна, я не знав. <laughs> Я не пробував. Так, все, погнали проходити. Бемк, нам сюди, потім на цю сторону. Просто Саня полетів. Просто Санчоус полетів максимально. І я прям, я долітаю, ні? Тихо, Сань. Ні, я не долітаю. Я не долітаю. Знову чотири чотири. Минулого разу більше дали. Можливо, цього разу я пробіг набагато гірше, я не знаю. Але потрібно пробувати знову проходити. Зараз у мене буде п'ятнадцять тисяч зараз на балансі, і ми прокачаємо знову. Яєчко потужне візьмемо. Так, біжимо на цю сторону. Просто біжимо. І по максимуму. Просто по максимуму біжимо і пробуємо. Да, я пройшов до мільйона! Я почав заново проходити, в мене вже є один вогнець. Бачите? Вогник один є. Це говорить про те, що я вже раз пройшов. Ого, прикол. Бемк, мені дали сім триста, новий рекорд. Непогано, непогано. Я би навіть сказав, це супер. Пробігаємо ще і пішли купувати яєчко. Бемк, п'ятнадцять тисяч. Let's go. Хач, двісті п'ятдесят. О, це вже крутіша. Це вже крутіша. Добре, крутіша. Equip best одягли. І тепер я набагато крутіший чувак. Let's go. Збирати знову купу-купу кросівок. І зараз будемо пробувати знову проходити цю трасу. Daily Spinner, до речі, давайте покрутимо. Я не крутив. Бемк, а ну. Що ти мені дасиш? Давай, давай щось потужне, бро. Так, так, так. сім п'ятсот гривень. Непогано, непогано. Ну, не найгірший результат, я би сказав. двадцять чотири тисячі в мене вже є на балансі. От крутим зараз ще одне яєчко. Можливо, випаде ще щось потужне. Да, випав кролик, двісті двадцять швидкості він додає. Непогано. Equip best. Все, три п'ятсот у нас уже. Йо, народ. Зараз Саня буде жесть як проходити. Погнали тепер на цю сторону. Просто на цю сторону. Погнали. Санчоус летить максимально. Дивіться, мене швидкість ще більше стала. Просто максимально швидкість росте.
Ну все, вже падає. Все, все, все. Саня, Саня вже не дійшов далі. Але ультра далеко я пробіг. Тут у чувака дев'ятнадцять, двадцять, ви бачили, сімнадцять вогників. Він взагалі жорсткий якийсь чувак. Це капець. Представте, скільки в нього швидкості і з якою швидкістю він просто взлітає. Це, напевно, дуже жорстко. Погнали ще раз. В принципі, мені треба зараз просто бігати, бігати, бігати. І за вісімдесят тисяч можна буде відкрити нове яєчко. Так, lap finished, одна сторона закінчена, інша. Майже, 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 майже. Будь ласка, Сань, пробуємо, пробуємо. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, все, я не встигну. Да. І, і просто знищилось. В нуль, в нуль впало. В нуль впало, прикиньте швидкість. Тепер у всіх в нулю чи що? Intermission. Друга місія буде чи що? Все, collect to change up. Да-да-да, все, збираємо. Збираємо, збираємо. Вже тисяча чотириста, капець, я швидко назбирав. Збираємо все максимально. І потім буде заново гонка. У мене вже є п'ятдесят тисяч на балансі, непогано. Опа, і тепер можна гнатись. Let's go. Чувак уже полетів якийсь. І я полетів теж. Обалдеть, він просто погнав. Які в нього улюбленці потужні, що він так жорстко біжить. Мені не потрібно було зараз бігти, тому що це не мало великого сенсу, а то швидкість у мене була ультрамаленька, якщо чесно. Опа, ну один вогник я отримав, але то не сильно мені допомогло, якщо чесно. Взагалі не допомогло. Все, шість і чотири тисячі мені дали, в мене зараз п'ятдесят шість тисяч на балансі. Мені потрібно назбирати нормальної швидкості, хоча б там тисяч п'ять, щоб я міг два кола робити, заробляти нормально грошеняток і відкривати супер класні кейси із улюбленцями. Як я розумію, тут можна навіть в іншу зону зайти, але треба п'ять ребітхів. Ох йо. Так почекай, то ці чуваки такі самі, як я, виходить. Ну, ті, що без ребітхів, але супер швидкі. В них просто улюбленці оці по дев'яносто тисяч. А, тут є ще другі улюбленці. <laughs> Ха-ха, я й не бачив. А я й не бачив. Ладно, ладно. Збираємо ще купу швидкості. Мені здається, зараз все буде потужно. У мене Friends Boost вісімдесят відсотків. Я получаю майже в два рази більше грошеняток, коли пробігаю гонку. І поки в мене такий великий буст, то що потрібно робити правильно? Гасати на гонки. Проте я хочу зараз до чотирьох тисяч хоча б добити. Хоча б до чотирьох. У мене було вже чотири, але їх обнулили. Так, біжимо, збираємо, збираємо, збираємо. чотири є. От би зараз мати п'ять або десять. О, я би бігав. Ладно, let's go, братва. Погнали. А, гонку іншу просто поставили. Інші цифри тут просто закинули нам. І ми пролетіли, вже мільйон пролетіли. Півтора мільйона вже. Мільйон сімсот. Ой-ой-ой, пропус... Ой-ой-ой, не те повибирав. Все, не добіг, не добіг, не добіг, Санчелус. Ну, нічого страшного, десять тисяч на баланс прилетіло мені. Це супер. Зараз ми просто підзбираємо ще купу, купу, купу черевиків і почнемо збирати купу, купу грошеняток. Все, до п'яти тисяч зараз добити. Було б непогано. Давай, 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 Санечка. Санчоус, п'ять тисяч є. Все, let's go. Давай на цю сторону попробуємо. Бем, погнали. Опа, шість тисяч було тільки що. Опа, пролетіли. Другий мільйон. Хо-хо, потужно! Ха-ха, це супер! Два вогника, прикиньте. Мене раніше такого не було ніколи. дванадцять тисяч, я на четвертому місці, я майже в топ три війшов. Ух, йо! Четверте місце. Ха, це супер, це супер, максимально супер. Зараз ми просто беремо, дофармлюємо на шість тисяч і біжимо знову. Я тепер поняв, як це правильно робити. І в нас буде вісімдесят тисяч. А, ні, в нас не буде вісімдесят тисяч. Ну, в нас буде вісімдесят точно, але мені потрібно дев'яносто, тому потрібно зараз не шість. Надо трішечки більше дозбирати, щоб заробити більше, ніж десять тисяч. Нам потрібно там, ну, одинадцять було б супер. одинадцять тисяч всього на все. Я думаю, я назбираю. Все, погнали. На цю сторону. Let's go. Все, Саня, ти летиш. Ти просто жук який швидкий. Ти пролетів раз. Давай, let's go, let's go, let's go. Ще разок, ще разок пролітаєш спокійно. Два. І погнав далі. Просто. Як же ж ти потужно летиш? Як же ж ти потужно летиш? Ну все. Скільки мені дасть грошей? чотирнадцять тисяч. І ми йдемо відкривати ось це яєчко. Бемк. Хоч би щось потужне. Epic! Epic! Вау! тисяча триста. Оце випало. Оце випало. Оце я щас піду в рознос. Дивіться, який він здоровий з короною, максимально класний. Це просто шок. Був один відсоток на те, що випаде цей улюбленець, але він мені випав. І Саня прям крутий тепер чувак, я вам скажу. Саня класний. <laughs> Саня прокачаний, в нього вже десять тисяч, було шість, стало десять. Погнали зараз знову. Скільки я зараз зароблю? Бемк. Просто. Раз. Два. Ха-ха. Так. Три. Це шок. Три триста. Три двісті, да? три двісті вийшло зробити. Зараз попробуємо ще на іншу сторону. Подивимося, яка сторона все ж таки краще. І, до речі, друзі, ще зайшли, і в нас сто відсотків. двадцять одна тисяча, двадцять одна триста. Погнали тепер на цю сторону. Цією стороною пробіжимо. Подивимося, чи є сенс взагалі. Є сенс, яку сторону вибирати, яку краще. Ні, по-любому, по-любому ліва краще. А ні, почекай! Так права краще. Я майже три, три вогника майже зробив. Майже три вогника зробив. Давай, давай, добігай, добігай, Саня. Ні, не добіг. дев'ятнадцять. Почекай, а тоді мені двадцять дало чи скільки? Тоді мені ніби двадцять дало. Я не пам'ятаю точно, але це треба буде зараз перевірити. Зараз погнали. Intermission. Ні. Все, все заново. Дві тисячі в мене знову. Знову збирати купу, купу, купу цих. Потрібно було просто бігати. Потрібно було просто бігати, збирати грошенят для того, щоб відкривати нові кейси. Я тепер поняв фішку. Я тепер поняв фішку. Там же ж плюс-мінус пишеться, коли буде знову нова, нова мапа, получається, по циферкам. І коли лишається не так багато, то треба не збирати, получається, черевики. Треба просто бігати. Просто постійно бігати і збирати гроші. Просто ти повинен постійно бути в бігах, так сказати. Але тоді в мене було десять тисяч, а зараз у мене тільки п'ять. Я зараз дуже повільний порівняно з тим часом. Але нічого, я прокачаюсь, я прокачаюсь. Саня буде прокачаний крутий чувак. Все, погнали. Тут пишеться, де через скільки? Time left, ось, триста секунд у нас є. триста секунд. Зараз, получається, ми що робимо? Правильно. Ми просто ще десь сто п'ятдесят секунд просто збираємо, доходимо десь до п'ятнадцяти тисяч плюс-мінус черевиками, і все. І просто бігаємо, збираємо купу грошей, відкриваємо нові кейси і стаємо набагато-набагато прокачанішими. Let's go. вісім і п'ять тільки, боже, скільки ще збирати, скільки ще збирати. Раніше таке відчуття, це було швидше. Щось мені казалося, що це було набагато швидше. Уже дев'ять є, уже є десять, непогано. Тоді в мене було дванадцять десь плюс-мінус, зараз ми можемо чотирнадцять десь прокачати точно, супер з легкістю, і пробувати знову йти в біга. Наступне яєчко чотириста вісімдесят тисяч, це просто шок. Скільки воно коштує? Це скільки треба фармити? Це просто нереально багато. Проте у мене вже є дванадцять тисяч, погнали на цю сторону, попробуємо, подивимося, куди ми добіжимо, і потім відразу попробуємо іншу сторону. Так, раз, два.
Три. Три вогника є. Три вогника було, я зрозумів. Три вогника, скільки по грошам, давайте подивимося. Обов'язково потрібно запам'ятати. сімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. У мене сто тисяч. А що так багато? Ладно, погнали тепер на цю сторону. Було сімнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Щось типу такого. Погнали тепер цю. Було три вогника, це я пам'ятаю точно. Біжимо на цю сторону. І тут три вогника. Але тут нібито далі я пройшов, ні? Нібито далі. Щас подивимося по грошам. дев'ятнадцять. Почекай. Це якийсь прикол? Давай на цю сторону. Було три вогника і двісті тисяч. Це я пам'ятаю точно. Три вогника, двісті тисяч було. Все, погнали. Уже є два вогника, три вогника. Отако. Ну, плюс. А, ні, та сторона краще набагато. Та сторона набагато краще. Просто це мені дали бонуси за щось, я не знаю. А п'ять відсотків цей епік був. Ладно, відкриваємо ще одну. Опа, common. Ну, це самий гірший був, але він все рівно набагато краще, ніж мої інші. Тоді одягаємо. Просто зараз максимально ще підзбираємо швидкостей. Підзбируємо, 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 підзбируємо. У мене вже на балансі сорок сім тисяч, до речі, є. І біжимо на цю сторону. Погнали. Сані надо гроші, надо гроші, надо багато. Let's go, раз. Let's go, два. Let's go, три. Дивіться, як я пішов. Як я полетів просто. Давай оцю. Let's go, Сань. Бемк. Оцю тепер. Бемк. Оцю тепер. Ні, не добіжу вже. <laughs> Майже чотири вогника я зробив, вісімнадцять тисяч дало. Странно, якось по-різному дає, якщо чесно. Не зрозуміло як. До речі, сто секунд лишається, нам треба просто бігати. Просто бігати треба, бо сто секунд лишається, цього дуже мало, цього дуже мало. А що якщо отако робити? Що якщо отако робити? Все, да? Чотири вогника. Чотири вогника, Сань, це потужно. Стоп. Дивіться, скільки грошей дало. Опа, сто двадцять три тисячі на балансі, відкриваємо. Давай, давай, давай. Ще один. Звичайний, максимально звичайний, Equip Best. Дозбируємо ще трішки, сімдесят секунд лишається, лишається хвилина на те, щоб попробувати назбирати ще купу грошей. Я би хотів чотириста п'ятдесят тисяч. Я би хотів чотириста п'ятдесят тисяч, щоб відкрити нове яєчко. Бомбезне. До речі, є третій, я в топ три! Я в топ три! Чотири вогника в мене. В чувака там двадцять вогників, двадцять чотири вогники, двадцять п'ять. Скільки він бігає. У мене майже п'ять вогників тільки що щас було. Просто біжимо заново, біжимо ще. А цього разу я менше пробіг. Кожного разу ще й по-разному, як я бачу. І двадцять тисяч дало. Непогано. двадцять три секунди до перепочатку. І тоді я буду заново дуже мало отримувати грошей, бо в мене не буде швидкості. Надо просто бігати. Просто бігати надо. Friends Boost у мене знову впав. Багато людей вийшло. Але Саня летить, у нього вже п'ять вогників цього разу. Все, викидуємося. Біжимо заново. Один. Все. І там time left пішов. І мене скинуло. дев'ятсот п'ятдесят гривень дало. Ха-ха. чотири тисячі в мене тепер швидкості. Я супер слабенький, супер повільний. Але що ж поробиш? Потрішки прокачуємося, потрішки, потрішки, потрішки. Грошеняток, до речі, вистачає на ще один кейс. Фух, давай попробуємо. Я просто не хочу common, я хочу щось крутіше. О, знову common, та! А ну, а їх можна прокачати? Delete craft. Unit п'ять, а п'ять аж потрібно. Обалдеть, ні, тут дуже багато. Ой-ой-ой, як же, як же це тяжко робити, як же тяжко. Потрібно просто повністю збирати нову швидкість, прокачуватися. І ще я б дуже хотів за чотириста п'ятдесят тисяч відкрити ту штуку. Так, погнали на цю сторону, подивимося, що ми, куди ми дійдемо. Так, перший вогник, другий вогник.
Третій вогник, ну четвертого точно не буде, це я вже бачу. Ми трішечки допомагаємо цими штуками, але все рівно так далеко ми вже не доходимо. Все, три вогника, раніше було п'ять. Хе-хе. Але дало грошей нормально, грошей дало нормально. Тому що я топ три, я поняв. Коли ти входиш в топ, то тобі дають дуже багато. Я поняв прикола, як тут фармити. Я поняв. Хе-ха-ха. Так, забігаємо. Надо просто підфармити ще швидкості. Ну, до топ два я точно не дойду, бо там, напевно, чувак сидить дуже заряджений. Погнали далі. Крутити педалі. Кінчилась у мене швидкість, нічого страшного. двадцять одна тисяча мені далася. Непогано, непогано. Уже вісімдесят є на балансі. Можливо, мені чотириста п'ятдесят вийде нафармити. У мене вже двадцять тисяч швидкості, до речі. Мені потрібно прям нормально так нафармити грошеняток, бо зараз буде заново все через сто двадцять секунд. І буде прям шок, розумієте? п'ять, кстати, вогників нафармив, прикиньте. Все, погнали ще раз. сто п'ятдесят тисяч у мене на балансі. Ні, то дуже багато, чотириста п'ятдесят. чотириста п'ятдесят то прям купа. То дуже багато по грошам, дуже багато. Все, погнали ще раз. Новий рекорд, до речі. По двадцять шість тисяч уже фармимо, але все рівно не вистачає мені трішечки. У мене майже двісті тисяч, а мені треба аж чотириста п'ятдесят. Як мені то нафармити? Поки що взагалі не знаю. двадцять чотири. Біжимо ще, біжимо ще. Просто бігаємо. Потрібно максимально, максимально жорстко прокачатись. Все, стопаємо, щоб не тратити час, і біжимо зон заново. Так, шістдесята секунда, я запустився. Десь плюс-мінус десять секунд я біжу, да? Якщо я не помиляюсь, плюс-мінус в районі десяти секунд я біжу. Ні, більше десяти. п'ятнадцять десь? Да, десь плюс-мінус п'ятнадцять секунд я біжу. Плюс-мінус п'ятнадцять секунд я біжу. Погнали ще. Уже є більше половини, більше половини нафармлено. Лишається всього-навсього двісті тисяч. Ну як всього-навсього, це дуже багато. А якщо ще й випаде щось комоновське, то я взагалі буду плакати, якщо щось галіме випаде. Біжимо ще. Встигаємо, встигаємо. Трішечки встигаємо, та. Ну, не до кінця не добіжимо, але хоч трішечки грошей підзберемо. триста тисяч на балансі вже. Йо. Все, двадцять вісім мені ще дали. У мене триста тридцять одна тисяча на балансі. Треба збирати купу-купу чобіток. Було тоді в мене двадцять одна щось тисяча швидкості чи скільки, не знаю. Але мені треба знову купа. Так, біжимо, біжимо, збираємо. Просто все, все просто змітаємо. Другий, перший є. Надо зараз пробігти, забрати третє місце собі. Блін, хтось там пробіг. Я сподіваюся, що я щас заберу собі третє місце або друге. Було би взагалі супер. Друге або третє місце, будь ласка. Друге або третє місце. Боже, Сань, будь ласочка. Ану? Я не забрав, а я друге місце забрав. Вау! <laughs> Непогано, непогано. Я б навіть сказав супер. Супер, максимально супер. Прокачуємося ще. Так, пробігаємо. Все. Виходимо чотириста шістдесят п'ять тисяч, купуємо. Тільки не common, будь ласка. Та який common? Ну який common? Я скільки збирав? Я злий уже, я вже дуже злий. Тому що я міг відкрити, я міг таке поотримати круте. Ладно, погнали зараз в бій, тому що поки в мене зараз швидкості тридцять тисяч, я можу щас багато заробляти. По суті, то, я думаю, я вірю в те, що я зможу багато. А ну скільки я вогників зможу набити? Раніше шість набивав. сім уже. Та зараз вісім наберу. вісім! Жесть! вісім вогнів. А зайшов я на друге місце? Ні, у чувака ще більше навіть. У того ще більше, набагато. Хоча він біжить зараз п'ять вогнів, шість. Ладно, погнали ще раз. Просто let's go, let's go, let's go. Нам надо нормально. Нам надо збирати гроші знову. Тепер ми вже фармимо десь по тридцять тисяч, тепер нафармити набагато буде легше. Набагато буде легше, в рази легше. дев'ять вогнів! дев'ять просто. Кенти, дев'ять!
двісті тисяч у мене вже є. Може, я ще раз зараз відкрию. Так як я зараз фармлю, то можна і відкривати вже їх багато. По дев'ять вогнів. Ага. І я пробіг краще нього, дивіться, краще нього пробіг. І я все рівно не на другому місці. Погнали. Так, дві секунди, зараз ми все рівно наступне. Да, наступного дало дев'ять тисяч. У мене двісті п'ятдесят дев'ять тисяч, зараз сім-вісім тисяч швидкості, в принципі, непогано. У того чувака, який зараз на третьому... А, мене на друге кинуло, все рівно. Нормально, нормально. Я ж, я ж думаю, я бистріше нього, ну, дальше нього пробігав. Я був крутіший. Мені, до речі, трішечки не вистачає для того, щоб нормально так відкрити собі ще один крутецький кейс. Да, я бачу, в нього ось такий самий, як у мене, цей улюбленець, дев'ять відсотків. До речі, тут є ще якісь трейлси. А, я не знав. Я не знав. Давайте ось цей відкриємо, вдінемо. сімдесят відсотків швидкості дали. сімдесят відсотків то багато. сто тисяч ми потратили, ну нічого страшного. Я ж не знав, що є така штука. Що тут ще є по стору? Не знаю. А що тут є? сто вісімдесят тисяч мені дало! Вау! Так треба було це робити. Все, до речі, можна гнатись знову. По швидкості в мене зараз все супер. Я ще купив собі шлях. Той, що за мене, за мною буде летіти trails якийсь. І я взагалі зараз жорстко. сім вогників. Ну, вісім буде, напевно, та? Ні, вісім не буде. Не буде вісім. Ладно. Треба ще трішечки. сорок чотири тисячі грошей мені дало. Непогано, непогано. Це супер. Це максимально круто, але треба більше. Треба більше. сорок тисяч у мене вже швидкості. У мене такої швидкості ще ніколи в житті не було. Погнали далі. На цю сторону давай попробуємо. Раз, два, три, чотири. Я, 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 я капець як проходжу. Вісім, дев'ять вогнів, дев'ять вогнів, новий рекорд. Вау! У мене вже майже чотириста тисяч. Та ну, ви на приколі. Ну, ні, один мільйон фармить то дуже довго. Один мільйон я буду фармити, якщо ви наберете три тисячі вподобайденів на цьому відео. Ну, я не впевнений, що ви наберете, але я, ну, годен попробувати. Але поки що ми летимо і купуємо ще одне яєчко за чотириста п'ятдесят тисяч. Якщо я, звісно, п'ятдесят тисяч нафармлю. <laughs> п'ятдесят п'ять навіть. Ну, за цю гонку. Але за цю гонку, мабуть, я не нафармлю скільки. Let's go. сімдесят чотири я нафармив. Відкриваємо. Тільки не common. Uncommon, ну хоча б так, хоча б так. Equip best. Вау, який я став жорсткий. Оце прокачка пішла повним ходом. Let's go сюди. Просто погнали. Просто погнали максимально. Ха-ха, я вже навіть не знаю, на якому я колі. Я не знаю, на якому я колі. На якому? тринадцятому? Скільки я кіл зіграв, я не помняв. А чого я на третьому ще досі місці? Чого не на другому? Я ж його ніби обганяв. Я ніби ще й нормально прокачався після того всього місця. А ну, погнали ще. Мені треба ще один за чотириста тисяч зараз нафармити. В принципі, я по сімдесят-вісімдесят фармлю. Це нормально. Так, на якому я колі зараз? Скільки в мене тих вогників уже? тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Вау, шістнадцять вогнів. сто тисяч дали за раз, за один прохід. Погнали ще, погнали ще, погнали ще. Поки, поки, поки в мене така швидкість дев'яносто одна тисяча, мені треба просто летіти, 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 як бешений без голови. Просто гнатись, тому що я заробляю зараз великі дуже гроші. Можна купити дуже багато яєць класних. Просто летимо. Тепер я розумію, чому ті, хто дуже швидкі, дуже постійно бігають. Вони не стають ще швидші. Не хочуть стати ще швидші там на якусь тисячу. Вони просто хочуть летіти, щоб ще більше заробити. Так як і я зараз просто лечу п'ятнадцять вогнів, шістнадцять бачу вогнів, сімнадцять, сто шість тисяч, сюди. Погнали ще. Я ще ще один відкрию кейс за чотириста п'ятдесят тисяч. Я вообще якийсь бешений. Я тупо лечу, ви розумієте? Фух. Просто погнали. От тепер я кайфую з такої швидкості величезної. Бем, ще сто п'ять. Погнали, відкриваємо.
Давай щось толкове, щось толкове, будь ласка. Uncommon, непогано. Не найгірше, і слава Богу, Equip Best. Погнали ще. сто тисяч швидкості в мене просто сто тисяч швидкості. Ще ще trail собі назбираємо на хороший, щоб ще більше прокачати швидкість. І взагалі буде пушка. Я буду ультра швидкий. Да, ну мені вже яйця за чотириста п'ятдесят нема сенсу сильно відкривати. Мені би зараз шлях відкрити хороший, а потім уже на яєчко за мільйон фармити. Все, сто двадцять сім тисяч дали, трейлси. Дивимося, що там у нас. три мільйона, мільйон, мільйон, сімсот п'ятдесят, триста. триста тисяч. Беремо. Все, тепер Саня щас фармить дуже жорстко. Да, обалдеть, я фармлю. Обалдеть. І в мене ще є двісті п'ятдесят тисяч, і мені треба всього-навсього нафармити один мільйон. Всього-навсього. Всього-навсього. Один мільйончик. Саня зараз швидесенько нафармить його. Так, уже там відкрили. Зараз Саня побіжить. Зараз Саня побіжить. Все, погнали прямо зараз. Let's go, let's go, let's go. Мені треба стати топ один. Там уже чувак став топ один. Обалдеть. Можливо, я зараз пережену. Та, я став топ один, сто п'ятнадцять тисяч. Easy, easy. Ха-ха. Це супер. Добавляємо ще швидкості собі. У мене вже сто дев'ять тисяч швидкості, сто десять. Я вже взагалі жорсткий чувак. Ультра, ультра жорсткий. сто двадцять тисяч. Ха-ха. А прикиньте, мільйон швидкості. Я, я просто не представляю, наскільки це швидко. Погнали далі. Бемк, ще сто шістдесят тисяч. Збираємо. Я ще досі держу топ один. Просто топ один. Бемк, погнали далі. На цю сторону пішли, подивимося. Все, сто шістдесят тисяч сюди на базу. Мене скинули з топ один? Ммм, це як було? Зараз Саня, зараз Саня набере. У мене, до речі, майже мільйон, погнали. Зараз купимо нове яйце і вже ніхто мене не скине з того топ один. А в нього двадцять три вогня, двадцять п'ять. Я поняв, він багато, в нього багато вогнів теж. В нього теж дуже багато, але, але і я пальцем не роблений. У мене теж немало. двадцять чотири в мене було вогня тільки що. Новий рекорд. Та ну, не, го, не гоніть, я не можу бути повільніший за них. Мені здається, я набагато крутіший. Так, за мільйон відкриваємо. Бемк. Rare! Все, кенти, гуляйте поле, двісті тисяч швидкості. До побачення. До побачення. Просто зараз в Сані буде тридцять вогнів. На easy, на easy. двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. двадцять шість вогнів, двісті тисяч гривень мені дало за одну проїздку. двісті ка. Ультра жесть, ультра жесть. І я ще досі показую на другому. Ну це, це не може такого бути, не може такого бути просто. Просто не може такого бути. Бемк, новий рекорд двісті дванадцять тисяч. Зараз Саня назбирає просто лямчик і ще раз купите яєчко. Хоч би ще один rare випав, це взагалі буде шок. У мене там буде чотириста тисяч швидкості плюс-мінус. Ну майже чотириста, там буде триста шістдесят, триста сімдесят. І це буде взагалі шок. Я в захваті просто від цього режиму. Я так лечу, так лечу просто. Саня просто погнав. Саня флеш. Ще двісті тисяч. Сюди на базу. Погнали ще. Мільйон уже є, мільйон є. Ладно, стопаємо. Три секунди. Беремо яєчко. Відкриваємо. Rare! Я як вгадав, мене п'ятдесят тисяч спочатку просто. п'ятдесят із самого початку. Хух. Easy, easy. Зараз так швидко фармиться, просто максимально. Easy, сто тисяч уже. сто. Обалдеть. Ха-ха.
Які ж у мене пети просто потужні, просто максимально потужні пети. За допомогою них я зараз беру і топ один забираю. А ну, топ один зараз буде, да? Чи ні? Давай, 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 давай. топ один повинен бути. Повинен бути, максимально. сто сімдесят тисяч, топ один, топ один. You are first. Easy просто топ один. Збираємо зараз ще швидкості. Десь до трьохсот тисяч, а потім збираємо купу грошей. І все. Ну, вісім мільйонів яйця то вже дорого. Надо ще за мільйон одне відкрити, щоб е, у мене було прям хорошо по улюбленцям. І потім, потім все. Потім easy. Все, easy, триста тисяч швидкості, і я погнав, братва. Як я полетів просто. двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять, двадцять дев'ять було, чи може навіть тридцять. Не знаю, новий рекорд, двісті тисяч дало. І я ще досі перший, ніхто мене не здвинув. Все, ти мене здвинув? Як? А ну я зараз буду дивитись над ним, скільки він вогників збирає. Ну я не думаю, що в нього без... більше вогників, чим у мене. Я не вірю в то. Я в то не можу вірити. То може якийсь залаг, чесно. І в мене новий рекорд знову. Ну я в натурі, я не мо... я не годен повірити в те, що в нього дійсно може бути більше. Мені здається, це щось типа бага. Бо в мене, ну, чотириста тисяч швидкості майже є. Я щас, ну, максимально швидкий чувак. Максимально просто. Все, дивіться, чотириста тисяч, я знову погнав. Мені треба подивитися, скільки я вогників отримаю. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять, тридцять чотири вогника було. Знову перше місце. Півтора мільйону на балансі. Сюда. Відкриваємо. Rare, ще один, боже, як щастить. Equip best. Все, все, Саня, найбистріший на цій мапі, максимально. Ха-ха, ще ще один мільйон купую trail і все. І точно ніхто нічого не зробить. Півмільйона швидкості, ну, таку швидкість просто нереально комусь набрати. Ну, реально, але це треба довго-довго тренуватись. А Саня, він бігун, він максимально швидкий бігун. тридцять шість було тільки що. тридцять шість вогників, ви представте? Це взагалі шок. Погнали ще раз. Зараз щас буде ще один мільйон, я купляю trail, а потім побачимо. триста тридцять чотири тисячі, мільйон сто. Trails. Залямчик, бемк, equip. Все. <laughs> Халява. Халява конкретна причому. І в мене шістсот тисяч. шістсот тисяч швидкості. Просто топ-одинчик. чотириста тисяч майже заробив за гонку, прикиньте. чотириста тисяч. О, все, кінець. Тепер я нуб. Тепер я нуб, хлопці і дівчатка. Ну, що ж поробиш? Але на сьогодні ми будемо завершувати. Якщо ви хочете бачити більше серій по цьому режиму, то обов'язково ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал і долучайтесь до телеграм-каналу. Це ультра важливо. Всім пока!